Привіт-привіт! Рада вітати тебе на моєму каналі. Тут я розповідаю про мій новий шлях як ю джі сі, ділюся фішечками по створенню креативного, естетичного та живого контенту, а також про життя в Іспанії. Сьогодні хочу розповісти тобі про мою подорож на Корфу, яка пролягала через Рим. Таким маршрутом я вже їздила вдруге, але цього разу вирішила зупинитися в самому Римі, щоб побачити його красу. Зупинились ми в гарних апартаментах недалеко від центру, в двох хвилинах від метро. Для того, щоб потрапити в апартаменти, зайти в під'їзд та в саму кімнату, потрібно було зареєструватися, перейти за посиланням та отримати код допуску <laughs> до своїх апартаментів. Особливо мене вразив сам під'їзд, та точніше ліфт. Для того, щоб потрапити в ліфт, спочатку потрібно було відкрити фіраночку, і потім ще спеціальні такі подвійні двері в самий ліфт. Але сам прикол ще був, <laughs> був не в цьому. Вже приїхали на свій поверх, піднялися, щось собі говоримо, типу, ну чекаємо, що двері мають відчинитися, але ні. <laughs> Ти маєш сам відчинити двері і фіраночку, і знову закрити двері, закрити фіраночку, щоб потім люди могли теж його викликати. Тобто, якщо ти це все не закрив, то просто він не може функціонувати, і люди потім не зможуть його собі викликати. Але було цікаво, таке враження, що ти відчуваєш справжній смак стародавнього Риму. Пересувались по Риму ми виключно метро та, в принципі, більше часу пішки. Звичайно, мене вразило метро і трамваї. Я думала, в Римі воно буде якось охайніше і сучасніше, якщо чесно. Не дуже старенькі бідолашки. І хотілося б якусь реконструкцію, якесь відновлення для них. З тих місць, які ми відвідали, я зробила окрему підбірку саме тих місць, які я дуже раджу відвідати. І перше таке місце – це, звичайно, Колізей. Символ Риму і, мабуть, найвідоміший амфітеатр у світі. Тут колись відбувались гладіаторські бої, видовища на тисячі глядачів. Просто коли стоїш біля нього, відчуваєш, що це справжній дух стародавнього Риму.
Фонтана ді Треві – найвідоміший фонтан у світі і один із найкрасивіших у Європі і моєму серці. Коли вивчала культурологію, ми проходили його також. Так-так, я за спеціальністю культуролог. Він мені тоді дуже сподобався на фото, коли ми його розглядали. Але вживу це неможливо передати словами, тому я обов'язково раджу відвідати його. Але те, що мені там не сподобалось, це неймовірна купа людей. Там неможливо нормально сфотографуватися, а зняти відео я взагалі мовчу. Ми прийшли до нього десь в день, десь в другій половині дня. Там була нереальна кількість людей, черги, ну просто. І вирішили на наступний день прийти прямо зраночку, щоб зробити гарні фото, там якесь відео. Я думала, там буде, ну, чоловік, ну, п'ять, ну, десять. Там було дуже багато людей. Звісно, менше, ніж коли ми були в другій половині дня, але це просто нереально. Ти просто не можеш знайти собі клаптик окремий. Так, не знаю, можливо, туди потрібно їхати взимку, або <laughs> я, я не знаю коли, щоб зробити якийсь класний контент. Наступна точка – це Піаца делла Ротонда. Дуже затишне місце з купою кав'ярень і атмосферою справжнього італійського життя. Піаца Сан-Марко. На жаль, нам не вдалося прогулятися по цій території, зайти всередину. На той час відбувалися якісь чи то ремонтні роботи, чи то реконструкція, не знаю що, але було перекрито і не змогли туди потрапити, тільки могли здалеку подивитися на нього. Але взагалі це вважається менш таким туристичним місцем, де можна відчути такий справжній місцевий ритм життя. У наступній точці ми натрапили на іспанський дух, іспанські сходи. Там є ціла така навіть маленька площа, так і називається Іспанія, італійською Спагна. Взагалі це вважається одним із найромантичніших місць в Римі. сто тридцять п'ять сходинок, які ведуть до церкви Трініта дей Монті. Це популярне місце зустрічей, фотосесій. Наступна точка – Піаца Сан-П'єтро, головна площа Ватикану. Знаходячись у центрі Риму, ми відвідали ще одну країну, до речі, найменшу у світі – це Ватикан. Настільки велична архітектура і просто неймовірна атмосфера. Особливо вражають масштаби.
Собор Святого Петра – найбільший католицький храм у світі. Масштабнішого я навіть не побачу. Знову ж таки, це неможливо описати словами, це потрібно побачити. Усередині він вражає своїм розписом, куполом Мікеланджело і величезною кількістю святинь. Піаца Піо дванадцять. Площа прямо перед входом до собору Святого Петра. Це такий своєрідний перехід від міста до Ватикану. Тут особливо відчуваєш, як історія і сучасність переплітаються. Наступна точка – замок Святого Ангела. Спочатку це була гробниця імператора Адріана, а згодом папська резиденція і фортеця. З нього відкривається дуже гарний вид на місто та річку Тибр. Класна дуже локація для фото, але знову ж таки неймовірна кількість людей. Піаца Сан-Джованні ін Латерано – ще одна із найважливіших площ Риму, адже саме тут знаходиться базиліка святого Івана Латеранського, головний католицький храм світу. І виявляється, що вона є навіть важливіша за собор Святого Петра, що мене дуже сильно вразило. Усередині неймовірна архітектура, стародавні мозаїки та особлива духовна атмосфера. Прогулюючись на одній з площ, побачила папуг. Самі зеленого кольору були на деревах з таким зеленим листям і їли зелені плоди. <laughs> Тобто повністю все було зелене. І я просто якось так чисто випадково дивлюся, щось там рухається таке. А потім, як я придивляюся і чую такий звук, а там їх просто багато. Це така неймовірна краса живої природи. Я дуже хотіла скуштувати традиційний десерт. Коли я його там побачила на вітрині, я згадала про фільм, <laughs> який я вже давно бачила, де дуже так смачно їли цей десерт. Дуже хотіла його скуштувати, який ж він. Звичайно, мої очікування були якісь трошки вищі від реальності. Я очікувала трошки іншого якогось смаку, більш якогось насиченого, напевно. Ну, такий е, повітряний і ніжний, напевно. Він якось мені так в фільмі якось зайшов, і я ось думала, що він якийсь, якийсь інший.
Взагалі, моє перше враження ще в тому році було про Корфу таке двояке, тому що архітектура, я б сказала, її відсутність. Взагалі таке враження, що ти перенісся в часі десь на років тридцять, а то і п'ятдесят назад. Нічого не відновлюють, не будують нові сучасні будинки, але, звичайно, не заради архітектури їдуть на Корфу, а заради фантастичних видів, природи, гір і, звичайно, моря. Ну це просто, це моя любов. Воно такого красивого бірюзового кольору. Температура теж дуже класна води. Ну і, звичайно, основна точка, заради якої з'їжджаються паломники зі всього світу, це монастир Святого Спиридона, де знаходяться його мощі. Дуже багато є різних відгуків, історій про це місце. Якщо вам це цікаво, ви можете погуглити, подивитися. Дійсно дуже цілюще і сильне місце, задля якого взагалі варто прилетіти на Корфу. Тому від щирого серця розповідаю вам про це місце і обов'язково раджу його відвідати. Для мене це було основним і дуже цінним моментом у цій подорожі. Ця подорож через Рим на Корфу подарувала мені абсолютно різні емоції, велич і історію Риму та спокій, красу природи і духовність на Корфу. Якщо ти ще не був, не була у цих місцях, обов'язково раджу додати їх до свого списку для наступних подорожей. Не забудь підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не загубити, і не пропустити нових історій та влогів з моїх наступних подорожей. Обіймаю! До нових зустрічей!